Йоу-йоу-йоу, як збільшити шанси на виграш в ігрових автоматах? Так. Не смійтесь з мене, но я от знайшов так. Microsoft. Пародія на Sweet Sugar Bonanza. Ну, що, ну давайте поглянемо. Ну. Е, просили щось знайти, щось схоже на Бонанзу. Так, хорошо, ставочка у нас двадцять центів, шістдесят центів вискочило. А ну, ікси якісь будуть? Банана. Ніфіга собі. І це я з мінімалки так стартанув? Вже е, соточка майже залетіла. І ще чотири ікса. А ну, ну, навірно, до одного місця. Ті. Так, окей. Давайте робимо чуть-чуть відео цікавіше. Є бонуска. Так, так, так. Що тут у нас за бонуски? Давайте робимо свято. Sweet Paradise. Не знаю що. Купив так. Просто купив. Running Spins. Так, хорошо. Іксів дало. Яблучко є. Сюди. Вообще не уверен в цій бонусі. Страшно не уверен. Так, а ну у нас ще ця штучка. Ага, у нас ця ще бонуска ввімкнена. Хорошо, вже окупилась, бачу. Вже тупо окупилась. Бачу тридцять один долар. двісті вісімдесят три? Єба! Чего? Це ж бонуска за фігню вообще. Бонуску взяв вообще дішман за... Ну, блін, за скільки? Блін, за двадцять баксів. триста баксів. дванадцять косарей. Просто зайшов, бо бонанза? Давай ще сюди. ікс два. Єтіть колотіть. Бонуска. Це ще не кінець. Вона ще активована. Running Spins Activated. Та що вона робить? Я зараз... Так, друзі, я вам кидаю цю інфу. Ви дивіться просто, що воно твою дивізію робиш. Ще соточка. Ще соточка. Ще соточка. Ще одну. Давай. Я зараз буду, просто знаю, що я тут буду сидіти плюс чотириста баксів, пацани. Майже двадцятка. Просто зайшов в непонятну гру, ну, і вона ще дає цих куча іксів. Твою дивізію. Я тупо сижу зараз в афіах. Просто знайшов якусь дікуху. І вона работає. Правильно, бонуску. Передивіться відос, пробуйте, не бійтеся. В будь-якому випадку щось... Я кричу, я просто кричу. Я не можу. Бонуска ще активована, вона ще працює, а баланс он був сімсот баксів десь приблизно. Даже там менше вже було. Ну, передивіться в будь-якому випадку, ви побачите, що тут чудиться.
Ага, я, короче, викупив. Короче, пробуємо, братва. Тупо, тупо такий вітер робиться. Давай сюди і хлапс. Шляпка шляповна. Я бачу, де я вже ковернувся. Напишите в коментарях, де я ковернувся. Но можна виходити навіть на цій моїй ошибочці. Вона тупо гребе. Вона тупо гребе. Давай сюди! Давай до татика. Ще плюс соточка. Я замітив прикол. Я підняв ставочку цією бонускою. Ніфігово. Але за рахунок цього, е, активації оцієї теми, тут просто винос виходить. Спробуйте, спробуйте, друзі. Всім пожав руку. Я зараз сижу, просто тут буду колотити.